Йоу. Цей чувак лише, коротше, їхав на путилу. І подивився на мене, дістав, розвернувся, спитався, чи все добре. Такий мотик можна і прикольно. Херю, тепер на болті поїхав. Тому він на болті там буде капець. Так, коротше, мужики. У мене спущене колесо. Я на спущеному привіт, блядь. Треба купити ланка і зараз їхати назад в Петраші, брати киву і їхати у Лугу. А тільки що, коли я їхав сюди в магазин, там на цій дорозі поганій мінти, блядь, стояли, якусь машину втерли, я між них проїхав. Коло них. Там мент так на мене дивився. Підморгнув, сука, блядь. Я не знаю, як я маю їхати, блядь. Зараз буду знімав. Я хуй я знаю. Ай, у мене зараз дуже особе внимание до всяких ямок. Так як я їду, можна сказати, на головну дієту. Мені задну камеру, тепер ще передню поміняв. Він ще вчора був якийсь спущений. Ну, я думаю, його і завтра накачаю. А то вже все. Я не знаю, що я з тими ментами маю робити. Як це має бути? Де там на схилі вони стояли. Ну, не видно їх тепер. Странно.
Ну, я ще так дуже помалу їхав, був. Отут о, прямо я стояв. Все. Дуже помалу їхав на другий, бо перший мінти, по другий раз. Пробуй. Голови женщины. Ще піднімає в обмін. Обоїв. Є, все, не пізно. Ой, бля. То пиздец. Сюда не доїхати. Ой, бля, як я тут. Бля, ну перший камеру не таке. Це я зараз маю що робити.
Ага.
Що, погнали?
Я їбу ти скоренько, то легосенько трухну.
М?
Я би собі так не трухнув. Вообще, даже блядь. Давай на пару.
Давай ти.
Давай.
Давай.
Куда ми ж?
Ну то там, де ми лише стояли.
Йо?
Там станеш.
Лише без керування. Що є?
Катати сьогодні, а помагати не годні, бля. У бріке. Так її.
Та Арсена полові, зараз будемо. Руки складаю.
Girl, if you ain't noticed, this my world. There's still a lot you gotta learn. What's mine is hers. Everything I got, I work my ass off, I deserve it.
Давай. Бубрики перший раз ідуть на двір. Єгенде. Діма Бобрик був саме перший. Виліз на двір. Даже більше мами. Генде сидє. Грандівка. Все, бубрики бігають. Зараз будуть другати. Ох. Все, одуріло вже.
Марш, всі бубрики на дворі. І Коля чухається. Це що зазирає? Штефан такий борзий, бля. Миколай теж що ж дірку шукає. Я пасу собі з Іваном. Пуцки. Короче, дорогие друзья, я поклав гумки. Поклав гумки. І у мене отут урвався болт. Нахуй. Просто урвався. Тепер на трьох болтах ця кришка держиться. Тепер слухайте, який звук. Вже має ліпше, ніж те, що було. А може ще би завести. О! Коротше, що у мене ще в планах у ньому зробити? Оцей во поміняти. Червоний. Може ще даже це, ну, хз. І може підсвітку бехнути таку червону теж. Ну тоді взагалі буде, я не знаю. Боженька серед альф. А ну і покрасити маю цю раму всю. Ще файно, бо тут уже чуть-чуть пиздарики. Вот. А. Ще хочу купити спортивний комутатор. Щоб отсічка була так файно, аби отакий звук був. Вот. На Галіції, кстати, часто такі звуки є. Вообще кайф. І поки що в планах все. Може, все ж буде колись так крап, но поки що хизи. А і Серафім ніби обіцяв, що зробить би світилася приборка. Бля, в мене на приборці усе, що робить, ну, це ці стрілки дві і все. А з того, що світиться, це лише одна оця. Мигає, все. Хоча тут скрізь ці лямпочки є, бля, я хуй знаю. Все. Пока.